Благовістувати посеред трагедії війни. п'ятнадцятого листопада з ініціативи Інституту постійної формації Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви відбулася формаційна зустріч для священнослужителів. Цьогоріч формаційна зустріч відбувається з ініціативи постанов Синоду єпископів Української греко-католицької церкви доручити єпархіальним інститутам у співпраці з Українським католицьким університетом провести зустрічі зі священниками щодо викликів сьогодення, зокрема в час війни.
Інститут постійної формації бере за основу зарядження Синоду єпископів нашої церкви, який заохочує, щоб ми, співпрацюючи з УКУ, допомогли нашим священикам, аби вони мали фундаментальну базу для самоосвіти і для саморозвитку, зокрема, коли ми говоримо про контекст війни і про пошуки відповідей на запит нашого суспільства.
Такі зустрічі стають нагодою перш за все зустрітися та обговорити найважливіші питання, які турбують священників та вірних. На запрошення синкела у справах священства отця Юрія Чудяка цьогорічним спікером є отець доктор Юрій Щурко, декан Філософсько-богословського факультету Українського католицького університету.
Ну, я думаю, що викликів є дуже багато, починаючи від того, як зберегти в людей надію, що, що це серед тих страшних втрат, які ми маємо, серед тих поневірянь, яких зазнало наших багато братів і сестер, серед втрати матеріальних якихось засобів до життя. І що найстрашніше, серед постійного щоденного, я би казав, прощання з нашими найкращими синами і доньками, що Господь нас не полишив, що Господь далі діє в історії, і що Господь у своїй великій мудрості, так само як і з розп'яттям свого Сина, допровадить наш народ до Воскресіння. Тут, я думаю, потрібно багато второпності, здатності слухати тих людей і знаходити слова Писання, щоб цим живим і діяльним словом гоїти ті рани, даючи надію в Божій перспективі, а не людській. Священик може допомогти передусім як капелан для військових, тому що військові також повинні стояти на твердому світоглядному ґрунті, розуміючи, що оборона рідної землі – то є найбільший вияв любові до своїх ближніх, це є найбільше геройство, яке може собі людина уявити. Очевидно, священники потрібні в госпіталях, щоб цих військових також, які зазнали величезних ран, також скріплювати на дусі і дати їм зрозуміти, що вони потрібні для суспільства, і життя, попри ті всі страшні понівечення, не закінчується. Священники потрібні в родинах, які втратили своїх найблизьких, найближчих. Священники потрібні в школах, в університетах, в лікарнях, де люди одні ставлять, будучи дуже юними, молодими, свої питання, як в цьому всьому житті знайти якесь опертя, а інші, перебуваючи в якихось таких складних, скрутних обставинах, також, які помножені на війну, стоять на межі майже розпачу, так? Тобто всюди треба слово надії, всюди треба слово покріплення. І найважливіше когось, щоб міг вислуховувати тих людей і дати їм відчуття, що вони є потрібні суспільству, близьким і Богові.
Така співпраця між Львівською архієпархією та Католицьким університетом вперше.
Католицький університет має дуже добру наукову базу, має гарних викладачів. Ми якраз і запрошуємо, і ми розпочали з отця доктора Юрія Щурка, який сьогодні представляє нам Старий Завіт як приклад для дослідження.
Та анонсована зустріч, власне, тематика, яка буде розглядатись, зробила так, що зразу відповідь. Повний зал.
На першій зустрічі отець доктор Юрій Щурко закликав духовенство роздумувати над темою насильства в Старому Завіті і як вона перегукується з реаліями сьогодення.
Український народ ніколи не був народом, який був войовничим. Український народ завжди терпів різні пори поневіряння, жорстокі вбивства, геноциди у формі голодоморів, депортації і розстрілів. Але прийшов час, коли український народ сказав досить, ми маємо Богом дане право жити на своїй землі як люди, які реалізують свою свободу і гідність.
Ми плануємо до кінця цього року ще принаймні три зустрічі провести.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Синод єпископів доручив створити Інститут постійної формації, який би дбав за сталу формацію духовенства. Адже це необхідний засіб, щоб осягнути мету священичого покликання – служити Богові та людям через призму Євангелія.
Коли почалася війна, це ж зовсім інші виклики, де потрібно, незважаючи на свій вік, на кількість років свячень, але давати якусь гідну відповідь тим людям, які потребують. Що робити, це давати надію. Я думаю, що це кожен священник покликаний давати надію до того, що добро буде перемо-, добро переможе, зло буде переможене. Також давати надію Як казав отець Юрій Щурко, який дає нам сьогодні науки, що Христос ніколи не обіцяв, що не буде бурі, але Він завжди обіцяв, що буде в цій бурі біля нас. І ми, як священники, маємо подавати людям, що Христос є, і це є етап, який ми переходимо. Ми переходимо не самі, ми переходимо з Ним. Ну і, відповідно, маємо давати також віру в краще майбутнє і віру в Христа.
Сьогодні ця війна, вона міняє серця багатьох людей. І люди потребують присутності біля них священників, душпастерів, тих, які будуть присвячувати наш час. Нічого нового, крім того, що робив Ісус Христос. Христос був серед людей, і Христос був для людей. І я думаю, що сьогодні церква повинна робити те саме. Сьогодні церква має бути для людей і серед людей, і через духовенство супроводжувати тих людей, які сьогодні, яких сьогодні Бог нам посилає. Чи це будуть переселенці, чи це будуть люди, які тимчасово переміщені з окупованих територій, чи це, можливо, наші військові, чи це інші особи, які сьогодні десь приходять, наближаються до церкви. Або наше завдання йти і шукати їх, не чекати, поки люди прийдуть. Але якщо ми знаємо у Львові, наприклад, що у Львові є модульні містечка, і в тих модульних містечках, наприклад, знаходяться люди, які там перебувають з дітьми і так далі, я думаю, що один раз на тиждень можна домовитися з керівником, приїхати, провести розмову, поговорити з людьми, присвятити свій час. Тому заохочую шукати нагод.
Боротьба українського народу – це є боротьба за наше життя, боротьба за нашу гідність, за нашу свободу, де ми просто хочемо жити і вважаємо, що у світлі Божого об'явлення ми маємо право на оборону власного життя. Це є наша боротьба за, за наше життя.